І так, насправді індусів зацікавив проєкт як такий. До того ж, Індія дуже хитро підходила до озброєння нових зразків техніки. Індуси були зацікавлені в тому, щоб вони вироблялись на території Індії. І ось тут Україна могла запропонувати не просто новий танк, а взяти участь у його виробництві. Навіть якщо більше шістдесяти відсотків машин вироблялось би в Індії, то Україна все одно була б у великому плюсі та, використовуючи зароблені кошти, могла виробляти велику кількість машин для своєї армії тут. Але сталося, друзі, не так, як гадалось. Якщо на дві тисячі десятий рік, коли починалась розробка, все виглядало цілком ідеально, то на дві тисячі чотирнадцятий, попри зацікавленість проєктом, індійська сторона не готова була вкладатись і створювати спільний проєкт з країною, яка де-факто перебувала у найгострішій військово-політичній кризі, а фактично у війні. А знову ж коштів на розробку машини від держави проєкт не отримав. А тих крихт, які виділялись на армію, вистачало лише для підтримки і косметичної модернізації, наприклад, старих шістдесят четвірок, або ж цікавих з точки зору тендерів машин, які б давали можливість отримати чудові відкати.